Спільнота, я вас вітаю у двадцять четвертому випуску Чекпоінт тижня. Новини ігрової індустрії. Велв машина краще, ніж звичайний П К. Valve пояснили, чому вони вважають, що Steam Machine буде краща за самостійні збірки. Valve після анонсу Steam Machine підтвердила, що не збирається продавати пристрій собі у збиток. Ціну поки не назвали, але компанія одразу дала зрозуміти: жодних консольних субсидій, лише реальна вартість, близька до еквівалентного П К. У розмові зі Skill Up інженер Valve П'єр Лугріф пояснив, у чому головна перевага Steam Machine над самостійною збіркою. За його словами, компактність, майже повна відсутність шуму та продумана внутрішня конструкція – це те, чого складно досягти власноруч із роздрібних комплектуючих. Valve також зробила ставку на зручність, поліпшена бездротова система з чотирма антенами, стабільна робота з кількома Bluetooth-контролерами та ретельно оптимізована вентиляція. Також Valve показує серйозну ефективність у прибутковості. За останній рік компанія заробила понад сімнадцять мільярдів доларів, маючи близько триста тридцять шість співробітників. Це дає більше ніж п'ятдесят мільйонів доларів виручки на одного працівника. Рівень недосяжний для інших ай ті компаній. Основна причина такого успіху – це Steam, який фактично домінує на ринку П К дистрибуції. Valve залишається приватною компанією, тому не ділить прибутки з інвесторами і може незалежно розвивати власні пристрої. Той же Steam Deck, Steam Machine, Steam Controller, V R-гарнітуру Steam Frame. Valve залишається унікальним прикладом маленької команди з гігантськими доходами та впливом на всю ігрову індустрію. Консолі Xbox Series можуть знову подорожчати. За інформацією від Moore's Law is Dead, на ринку виник серйозний дефіцит оперативної пам'яті через бум штучного інтелекту. Великі компанії масово викупають О З П для дата-центрів, і це піднімає її оптову вартість. Через це ціни на Xbox Series можуть зрости ще раз. Microsoft, за словами інсайдера, не має великого запасу пам'яті, тому змушена буде закуповувати її дорожче. Sony ж заздалегідь закупила О З П із запасом, тож її виробництво поки в безпеці. Нагадаю, що у дві тисячі двадцять п'ятому році ціни на Xbox Series вже зросли. Xbox Series X з п'ятисот доларів піднялася до шістсот п'ятдесяти, а Xbox Series S з трьохсот доларів до чотирьохсот. G S C Game World готує масштабне D L C для Сталкер два. Зараз команда зосереджена на опрацюванні сюжету D L C, у якому з'являться абсолютно нові ігрові механіки. Журналісти поцікавилися, чи повернеться Скіф у ролі головного героя. Однак автори традиційно ухилилися від відповіді. Вони лише наголосили, що гравців чекає новий рівень постановки катсцен, більше знакових сцен, цікаві персонажі та розкриття деяких загадок світу, включно з новим поглядом на події та атмосферу зони. Команда G S C вважає, що перше доповнення вийде масштабним, тривалим і дійсно захопливим, здатним справді вразити фанатів.
Детальнішу інформацію розробники пообіцяли оприлюднити найближчим часом. Нагадаю, нещодавно стало відомо, що реліз першого D L C для Сталкер два заплановано на двадцять шостий рік. Також студія запевняє, що оновлення для Сталкер два будуть виходити на стабільній основі. Директор з комунікацій Захар Бочаров та технічний директор Євген Кулик наголосили, що нинішня версія гри суттєво відрізняється від релізної. За рік вийшло вже сім великих патчів, і студія не планує зупинятися. Розробники особливо відзначили реліз гри на PlayStation п'ять. Вони задоволені якістю порту та вважають його одним з найкращих у своєму досвіді. Водночас G S C підтвердила, що працює над переходом на нову версію Unreal Engine п'ять п'ять чотири. Це дуже складний і масштабний процес, тому завершити його до кінця року навряд чи встигнуть. Проте новий апдейт уже готується та додасть у гру свіжі місії. Щодо багатокористувацького режиму та кросплатформених модів, поки що ніяких оновлень. Студія не готова називати терміни та просить фанатів не очікувати їх найближчим часом. Вау, гравці здивовані якістю безкоштовного D L C від Ubisoft для Assassin's Creed Mirage. Несподівано для всіх Valley of Memory виявилось набагато кращим, ніж очікували, попри те, що доповнення безкоштовне. Ubisoft нарешті виправила одну з головних проблем Mirage. Сюжет у D L C про пошуки зниклого батька Басіма вийшов зв'язним і справді захоплює. Вражає й нова велика область Аль-Ула, на проходження якої знадобиться близько сімдесяти годин. Разом із доповненням гра отримала помітні покращення від нових рівнів складності до оновленої системи керування з акцентом на паркур. Гравці вже висловлюють захват. Оцінка на Metacritic дев'ять і чотири з десяти. В мережу потрапило десятихвилинне відео від Ubisoft про ремейк Prince of Persia The Sands of Time, і ось деталі з витоку. У відео показали ранній геймплей, motion capture і концепти. Головне з витоку. Фара, дев'ятнадцятирічна дочка Махараджі, лучниця. Вона залишається напарницею та допомагає принцу механізмами і взаємодією з оточенням. Головоломки тепер більше зав'язані на фізиці й маніпуляції часом. Інколи треба діяти разом. Основою лишається платформінг, але керування покращили, додали повітряні маневри і складні пастки. Принц і Фара виконують спільні акробатичні рухи. Бої розширили новими прийомами та здібностями часу, показали нових типів ворогів і босів, дванадцять класів. Додали щонайменше дві нові локації. Є класичний вигляд героя та скіни для зброї. Оригінальне відео на YouTube швидко видалили, але воно вже розійшлося мережею. Раніше інсайдери повідомляли, що гру планують випустити в січні дві тисячі двадцять шостого року на Xbox Series, PlayStation п'ять та П К.
Free-to-play шутер Splitgate два нарешті виходить з бети. Реліз в грудні. Наприкінці грудня двадцять п'ятого гра вийде зі статусу бета-версії. А вже четвертого грудня сервери поточної версії вимкнуть для підготовки фінального оновлення. Що нового у Splitgate два? Повертаються класичні режими з першої частини Team Deathmatch, King of the Hill та Domination. Додано нову механіку перевантаження порталів. З'явилися E M P-гранати. Арсенал розширили новими видами зброї. Оновлено меню та оптимізовано керування. Виправлено помилки, виявлені під час тестів. Точна дата релізу ще не названа, але розробники обіцяють повідомити її найближчим часом. Nintendo оголосили, що купують Namco Bandai Singapore. Nintendo придбає вісімдесят відсотків акцій Bandai Namco Singapore до квітня двадцять шостого року, а згодом викупить і решту. Після угоди команда стане внутрішньою студією під назвою Nintendo Studios Singapore. Bandai Namco Singapore вже працювала над проєктами для Nintendo, серед яких Mario Sports Superstar, New Pokemon Snap та Splatoon три. І за інсайдами була причетна до початкової версії Metroid Prime чотири. Після інтеграції Сінгапур стане одним із важливих центрів розробки Nintendo в Азії. The Alters отримає велике оновлення вже восьмого грудня. Додають режим релаксації для комфортної гри без жорсткого виживання, покращують систему збережень із ручними сейвами та швидкими автосейвами. Вводять новий модуль бази «Геймерська барлога» з додатковими активностями, карткову міні-гру та повноцінний фоторежим, а також розширюють кастомізацію. Можна змінювати зовнішній вигляд модулів і відкривати нові скіни для скафандрів, включно зі стилізацією під Frostpunk. Нагадаю, що перша D L C запланована на першу половину двадцять шостого року, а сама гра доступна в Game Pass. Нагадаю, що наразі до другого грудня можна безкоштовно зіграти в Battlefield шість на всіх платформах. Доступні лише мережеві режими, сюжету демо не дають. Які режими доступні? Режим захват, прорив, саботаж, командний бій насмерть та ескалація. Також доступні три карти. Увесь прогрес можна буде перенести в повну версію після придбання. Успіх тридцять третьої експедиції вразив навіть самих розробників. Clair Obscur Expedition тридцять три стала сенсацією Golden Joystick Awards, забравши сім нагород, включно зі званням Гра року. І саме це стало шоком для студії Sandfall Interactive. Креативний директор Гійом Брош зізнався, що команда була переконана, їхня джей ар пі джі залишається нішевим проєктом для поціновувачів жанру, а не претендентом на масовий хіт. Те саме підтвердив і актор Бен Стар, який озвучив Варсо. Всередині студії Expedition тридцять три сприймали як маленьку гру для вузького кола фанатів. Успіх принесли самі гравці.
Фанарти, активні обговорення, захоплені відгуки та стрімке сарафанне радіо. Тепер гра стала культурним феноменом і отримала рекордні дванадцять номінацій на The Game Awards, більше ніж будь-який інший проєкт в історії премії. Ще кілька місяців тому команда навіть не уявляла такого розвитку подій. Paradox Interactive втратила близько тридцяти трьох мільйонів доларів на Bloodlines два. При цьому видавець не звинувачує розробників зі студії Chinese Room. Гендиректор Фредрік Вестер заявив, що Paradox задоволена якістю гри та цінує співпрацю. Проблема ж у переоцінених очікуваннях самої компанії. Вони підкреслюють, що жанр екшен ер пе ге знаходиться поза їхньою основною спеціалізацією. Прогноз продажів виявився неправильним. Реальний попит виявився набагато нижчим. Попри збитки, підтримку Bloodlines два продовжать, попереду патчі та два сюжетні D L C у двадцять шостому році. Але Paradox уже заявила, що зосередиться на своїх ключових жанрах – глобальних стратегіях. Це означає, що продовження Bloodlines найближчим часом чекати не варто. Ну що ж, панове, це були найцікавіші новини тижня. З вас, як завжди, пальці догори цьому відео, підписуйтесь на канал Alex Game Pass, у нас продовжується Road to десять ка та залітайте в мою телегу. Найцікавіші новини ігрової індустрії усі там. Отже, я вам дякую за перегляд і будемо тримати зв'язок, друзі, на каналі Alex Game Pass.